Академія поглиблюється і поширюється в своєму змісту. Стає і глибшою, і ширшою. Питання стають більш задумливі, філософічні. Не знаю, чи це також впливає на те, що ми живемо у 25-му році, і умови і обставини 25-го року є інші. Але відчувається, що бодай з того часу, що я як кураторка академії, з кожним роком є поглиблення і поширення зацікавлення знати більше, впізнавати більше, ознайомлюватися все, що музей може представити для них ще глибше і більше. Люди самі вже незалежно беруться за глину, щось вдома над чимось працюють з глиною, щось самі творять, ходять на якісь виклади і тоді приїжджають вже зі своїми питаннями. І такі питання, які дійсно заставляють кураторів призадуматися серйозно, а що ми будемо представляти, і чому ми це робимо, і як про це говорити. Тому поглиблення знання в гончарстві відбувається з кожним роком більше і більше і ширше.